Вітаємо! Ми студентки першого курсу магістратури Донбаської національної академії будівництва та архітектури. Мене звати Яригіна Юлія, я навчаюсь за спеціальністю архітектура та містобудування, спеціалізація архітектура будівель та споруд.
А мене звати Забродіна Софія, я навчаюсь за спеціалізацією містобудування. Зараз ми, як і наша академія, є внутрішньо переміщеними особами, тому що в наш дім на схід прийшла війна. Ми змушені були покинути наші оселі та переїхати в більш безпечні області нашої країни, на захід, і зіткнутися з багатьма новими для нас проблемами, де головна з них – пошук нового житла.
Саме тому хочемо продемонструвати вам нашу концепцію комплексу малоповерхових будинків із застосуванням модульної металевої конструкції для внутрішньо переміщених осіб. З моменту повномасштабного вторгнення ер еф на територію України станом на перше квітня нараховується близько ста п'ятдесяти тисяч зруйнованих житлових будівель, з них сімнадцять з половиною тисяч багатоквартирних та сто тридцять дві тисячі приватних домівок. Ворог знищив близько п'ятнадцяти мільйонів квадратних метрів житла для українців. Це, наприклад, стерте з лиця землі місто Мар'їнка в Донецькій області, воно було сусіднім містом від мого. Кожен день мій дім знищують до невпізнання. Майже сімдесят відсотків людей покинули свої оселі та змушені бігти від щоденного терору зі Сходу. Та навіть п'ятнадцять відсотків наляканих із центральної України переїхали за кордон. Кожен день у кожному куточку України не стихає повітряна тривога та щоденна загроза ракетних обстрілів. Напевно, не лишилося жодного міста, яке б не бачило б ворожого снаряду.
Внутрішньо переміщені особи зі східних областей, де наразі ведуться активні бойові дії, вимушені були шукати житло самостійно чи звертатися до спеціальних пунктів прийому біженців, такі як школи, дитячі садки, спортивні зали, міські ради, будинки культури та інші. Близько вісімсот тисяч людей втратили свій дім. Волонтери можуть розміщувати в одній кімнаті для прихистку одночасно до п'ятдесяти людей, щоб допомогу отримали всі нужденні. Коли до мого міста Торецьк Донецької області прийшла війна, я та моя сім'я вимушені були покинути домівку та евакуаційним потягом добиратися до більш спокійних регіонів України, на захід. На вокзалах нас та інших постраждалих людей зустрічали волонтери, які пропонували різну допомогу – медичну, психологічну та й найголовніше – прихисток на перший час.
Є нагальна проблема нестачі житла, комфорту постраждалих осіб, проблеми у соціальній адаптації, продовження ведення звичайного життя, довготривале будівництво нових багатоповерхівок, катастрофічна нестача інклюзивного житла для маломобільних груп населення, процент яких зріс разом з війною.
Вивчивши вітчизняний досвід та світовий, стало очевидно, що гарного прикладу модульного житла в Україні немає.
Ми пропонуємо будувати тимчасове модульне житло з металевою конструкцією, яка дозволить поліпшити ситуацію з нагальними проблемами, пов'язаними з житлом для кожного постраждалого від терору. Ми намагаємось забезпечити всіх однаково комфортними умовами, створити соціальний простір, житло, яке швидко збирається, доступність та інклюзивність, адаптовану архітектуру та сталість дизайну.
Перші пошуки ідей для створення модульного будинку. З самого початку ми впроваджували сталий дизайн та сталу архітектуру.
Проєкт розроблений таким чином, що він може бути адаптований під різні умови місцевості, форми ділянок та завдання щодо щільності поселення. Ми обрали ділянку в Західній Україні, так як там велике скупчення біженців.
Генеральний план. Модульні будинки можливо буде блокувати між собою в будь-яких варіантах та розташовувати в будь-яких містах, як на то дозволить місцевість, що є дуже важливим у сучасних умовах переповнення західних міст. Кількість мешканців, які можуть проживати в одній секції, становить сто п'ятдесят чоловік. Житлова площа на одну людину вісім з половиною метрів квадратних. Площа забудови п'ятсот дев'яносто сім метрів квадратних.
Модуль складається з таких матеріалів, як утеплювач мінераловатний, металева конструкція фірми «Металок», монолітна балка «Ростверк», стінова панель Ем Де Еф, утеплювач пінополістирольний, палі гвинтові. Ми пропонуємо використовувати металево-каркасну систему. Приблизна вартість реалізації проєкту становить близько триста доларів метр квадратний.
Перший поверх модульного будинку для внутрішньо переміщених осіб відданий повністю для маломобільних груп населення та має безбар'єрний доступ. До відпочинку на покрівлі або до других поверхів мешканці можуть дістатися за допомогою ліфта або сходів. Також саме на першому поверсі зібрані всі загальні приміщення, такі як житлові блоки, загальний простір, кухня, дитяча кімната, підсобні приміщення, медичний кабінет, санвузол, пральна та спортивна зала.
Другий поверх зайнят житловими кімнатами на шістдесят один відсоток для різних груп населення. Передбачено мінімальний загальний простір, є вихід на галерею.
На третьому поверсі передбачена експлуатована покрівля з зонами відпочинку, навісами та невеликим садом для розведення невеликих сортів овочів та квітів, для того, щоб допомогти людям швидше адаптуватися.
Над третім поверхом також розташувалася експлуатована покрівля. На різних секціях можливо влаштувати як і сад, так і сонячні панелі, можливо чергування, для того, щоб ці будинки мали змогу бути автономними від загальної мережі.
Кімнати поділяються на такі, як кімната для маломобільних груп населення, житлові кімнати, загальні кімнати, транзитні приміщення, кімнати медичної допомоги, кімнати обслуговування, кухня та їдальня, санвузол.
Переваги рішення. Мобільність. Житлові модулі можна транспортувати на будь-яку відстань. Швидке зведення. Модульний будинок збираються за один-два місяці. Різноманітність конфігурацій. Особливості модулів дозволяє створити житло під конкретні запити. Економія. Модульний будинок обійдеться значно дешевше за звичайний.
В оздобленні фасаду ми застосовували дерев'яні рейки у формуванні балконів, металеві огорожі та білу штукатурку.
Кімнати передбачені для різних груп населення, для одинокої людини, для маломобільних груп населення, для сімей, у складі якої двоє та п'ятеро людей, літні люди, студенти.
Це візуалізація внутрішнього двору. Намагалися створити соціальний простір, в якому кожна людина змогла повернутися до звичайного життя та відпочити, покращити моральний стан, адаптуватися в новому соціумі.
Післявоєнне застосування. Ефективною альтернативою повторного використання модульних будиночків може бути їх встановлення як пунктів рекреаційних комплексів, дитячих таборів та хостела. Можна обрати інший шлях – переробки окремих складових будинку – пластику, металу чи дерева. Дякуємо за увагу!